Ну а цим відео хочу нагадати, що є трактори Д Т З двісті сорок чотири, це двигун один і дев'ять, двадцять чотири кінські сили, три циліндра. Але при цьому колеса тут сім п'ятдесят шістнадцять передні і одинадцять два на двадцять вісім задні. Трактор йде з реверсом, йде коробка вісімнадцять передач, йде двошвидкісний вал відбору потужності, реверс, рівна підлога, дводискове зчеплення, двошвидкісний вал відбору потужності, класична навіска. Все, що необхідно, є. І, до речі, звертаю вашу увагу, що при ціні сім тисяч сто ви отримуєте два роки повної гарантії на абсолютно всі вузли і агрегати. Отримуєте третій рік від Д Т З додатково, отримуєте повний пакет реєстраційних документів і отримуєте підтримку у вигляді послуги підмінний трактор. Тобто в разі поломки трактора Д Т З до вас виїжджає майстер, привозить вам трактор на підміну, а ваш трактор забирає на ремонт, якщо це необхідно. Ну і тепер найголовніше. В інтернеті нещодавно з'явилось відео, де ось така двадцять четвірка вагою майже тисячу шістсот кілограм, щось там тисяча п'ятсот з копійками, плюс тракторист тисяча шістсот по суті, перетягує сороківки бюджетні. Тобто такі сороківки, як Скаут, Д М Т З, Кентавр, Оріон, Форте, тобто з цієї лінійки, тобто ці, цієї цінової групи. Тобто ось така двадцять четвірка перетягує сороківку. Відео є в просторах інтернету, шукайте, хто не вірить. Реально відео класне. Тому нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, офіційний представник Д Т З, техніка, трактори з Китаю з маркою Д Т З в наявності. Чекаю ваших замовлень.